Першого разу нас не допустили на судове засідання. Сторона відповідача була проти. А сьогодні вони вже дали згоду на проведення зйомок обласного телебачення. Питання обговорювалося делікатне, як проходила сесія і як депутати голосували за рішення, яке сколихнуло громадськість, а цивільна справа в суді, за свідченням самого головуючого, стала резонансною у Житомирській області.
Проживала, допитувати, оскільки це не є на сьогоднішній день предметом спору.
Це було давно, я подробності так не пам'ятаю, але я пам'ятаю, були присутні майже всі депутати, надати в оренду квартиру для проживання. Зразу рішили, ну там поговорили, будь тобі на рік, потім я лічно встала і кажу, який рік, людина поки зробить ремонт, рік пройде, давайте хоча б на 5 років. Проголосували всі одноголосно. І все.
Справді, виходить так, що депутати голосували одноголосно за таке рішення. Навіть і депутат, в якого відбирали квартиру. Чи може так бути реально?
То в даному питанні, в даному судовому провадженні, по даному спору
Ви знаєте, коли ведеш сесію, є певна напруга, і то, що один із депутатів вийшов, звертається основна увага на кількість рук і запитується, задається ж питання, яке дублюється, за чи проти. Коли цих немає, а як правило, коли йде сесія, всі депутати піднімаються і вони контроль ведуть самі над собою.
То ви вели засідання?
Так, я вів засідання, і рахували всі.
Ви рахували? Отже, регламенту як такого тут не дотримувалися. Секретаря не було на сесії. Голова вів сесію, і він же готував, напевне, і документи після сесії.
проходила сесія, ну взагалі не зрозуміло, як проходила сесія, ніхто не знає, хто як рахував голоси, як вони взагалі рахувалися. Свідки пояснюють, що взагалі невідомо, хто їх рахував, оскільки ніхто не знає, хто рахував голоси. Крім того, свідки дали підтвердження, що моя довірителька Катерина Петрівна не була присутня під час розгляду даного питання і взагалі не зрозуміло, як за неї зарахувався голос «за».
В Ружині додалося демократії. Нас пустили до залу суду. Судове засідання проходило толерантно і з кількома перервами.
75-го, мабуть, воно, ну от точно я не скажу, ви знаєте, одною стороною, мабуть, чотний, другою нечотний.
Наступне засідання у червні місяці. Отже, чекаємо, що правосуддя буде і справедливим, і демократичним, адже в цьому аспекті вже є і прогрес.
Так. Ні, пождіть сесії. Да.